Виконуємо номер п'ятсот сімнадцять із підручника Геометрія сім та номер сорок двадцять чотири з підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. У прямокутному трикутнику гострий кут дорівнює шістдесят градусів, а бісектриса цього кута чотири сантиметри. Знайдіть довжину катета, що лежить проти цього кута. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і записала умову задачі. У нас трикутник А Б С, кут С дев'яносто градусів, кут А шістдесят градусів, А Д у нас бісектриса. Довжина А Д чотири сантиметри. Потрібно знайти катет С Б. А Д бісектриса кута С А Б, тому знайдемо кути С А Д і Б А Д. Ну, С А Д, ми Б А Д нам не потрібен, але вони будуть однакові. А Д бісектриса, тоді кут С А Д дорівнює одна друга кута С А Б. І це буде одна друга помножити на шістдесят градусів, маємо тридцять градусів. Працюємо з трикутником А С Д. У нас в трикутнику кут С дев'яносто градусів і кут С А Д у нас тридцять градусів. А С Д катет, який лежить проти кута тридцять градусів. За властивістю прямокутного трикутника ми знаємо, що катет, що лежить проти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи, отже, половини А Д, бо в трикутнику С А С Д у нас А Д – це гіпотенуза. Запишемо це. С Д катет, що лежить проти кута тридцять градусів. Тоді за властивістю прямокутного трикутника І запишемо в дужках катет, що лежить проти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Ну і маємо за властивістю, що С Д дорівнює одна друга А Д, і це буде одна друга помножити на чотири, маємо два сантиметри. Працюємо з трикутником А Б С. У нашому трикутнику А Б С кут А дорівнює шістдесят градусів. Знайдемо градусну міру кута Б. Із властивості прямокутного трикутника сума гострих кутів дорівнює дев'яносто градусів. Сума гострих кутів дорівнює дев'яносто градусів. Маємо кут Б дорівнює дев'яносто, відняти кут А, це буде дев'яносто відняти шістдесят, маємо тридцять градусів. І тепер працюємо з, з трикутником А Д Б. У трикутнику А Д Б у нас кут Б тридцять градусів, кут Д А Б також тридцять градусів, бо в нас же гіпотенуза. Пояснимо, А Д гіпот... бісектриса, А Д бісектриса. Вона ділить кут наш на дві рівні частини. За умови кут А шістдесят градусів, тому кут С А Д тридцять і кут Д А Б також буде тридцять градусів. Виходить у нас два кута по тридцять градусів, отже, трикутник А Д Б у нас рівнобедрений. За ознакою Трикутник А Д Б рівнобедрений з основою А Б. Тоді А Д дорівнює Д Б і дорівнює чотири сантиметри. Ну, а тепер знайдемо С Б. Складається з кусочків у нас С Д додати Д Б. С Д у нас два, додати Д Б чотири, маємо шість сантиметрів. І пояснимо, що це основна властивість вимірювання відрізків. Довжина відрізка дорівнює сумі довжин частин, на які він розбивається будь-якою точкою, взятою на ньому. Тому ми С Д додали Д Б і отримали шість сантиметрів. Записуємо відповідь шість сантиметрів. Номер п'ятсот сімнадцять із підручника Геометрія сім та номер сорок крапка двадцять чотири із підручника Математика сім виконано.